А щастя насправді поряд. В корняці з гарячим какао, для когось це просто погляд, чи слово таке ласкаве, для когось це просто змога Підвестися з ліжка вранці до рідних звійни дорога чи просто вода у склянці, накинути плед на плечі, Зігріти руками руки, а інші купують речі вивчає складні науки чи їдуть кудись край світу у пошуках щастя вічних, страждають під власним гнітом, їм втома давно вже звично. Лікують за гроші душу, пігулками серце власне, до світу такі байдужі, а світ, він такий прекрасний. У ньому є стільки світла і стільки чудес щоденних. Та в когось душа гранітна, для когось ну усе буденно, і марно шукають далі те щастя собі, край світу, і кажуть його немає, а інші саджають квіти і зранку радіють щиро тому, що відкрили очі, А в когось зростають крила від сяй озірок щоночі, а інші достатньо того, що просто живуть на світі. І славлять в молитвах Бога, цінуючи присмак миті. А саме цікаве в тому, що світ для всіх єдиний, та хтось помічає в тому, а інші тепло родинне, для когось пора осіння це голі дерева сірі, для інших сріблястий іній і в небі далекий вирій. Ми, люди, такі цікаві, подібні і геть не схожі, Хтось щастя шукає в славі, а інші в любові Божій і ходять по світу люди, і гнуться від гніту спини, шукають його усюди, а щастя біжить за ними. Щасливих часу немає шукати десь там край світу, бо мить, мов вода, спливає, їм треба її прожити. Відчути на смак хвилини, торкнутися чима неба, життя це вже причина, для щастя їм більш не треба. Горняться какао холоне, я вірю, щось має змінитись. Нещасних людей мільйони, їм треба лише тільки спинитись, шукають його безупину. Насправді ховається поруч, ми самі будуємо стіни. Ми творимо щастя власноруч.